Вітаю на каналі Шлях Перекупа. Це нова серія та нова тачечка. Тому вмощуйтесь тут зручніше, а я зараз доїду і ми розпочинаємо. Це ось довольне обличчя людини, якій дали покататися на тракторі. Ну що ж, швидкий огляд на мою техніку. Досить потужно. Це мотоблок, перероблений в трактор. 5 швидкостей перемикається тут. Гальма, потім газ і тут у нас щеплення. Тому ось система опускання, піднімання цього вала. Тут можна і копалку, і рала, і все, що можна поставити. Отака от техніка. Стоїть електростартер. Запускається ось кнопочка стартера. Бібіка не працює, зато є світло, є повороти. Приїхав ось таке мальовниче містечко. Це у нас тут є. Смішки смішками, але все-таки треба розпочинати роботу з універсалом. Тому розпочинаю роботу з самого маленького, а потім заканчую великим, те, що більше займає роботи. Тому погнали! Якщо у вас фари світять прямо перед машиною, 2 метри від машини там, чи 3 метри, вони світять вниз, то я зараз покажу, як їх підняти, якщо у вас не працює оця ось система підйому. Це тут аж крутиш і жидкость то вперед, то назад і піднімає коректори. А якщо вона не працює, так як у мене, то я зараз покажу рішення. Так, і ось таке рішення я знайшов. Тут ми просто додаємо товщини. Це така стандартна заглушечка, якщо не працює така. А це ось стандартна. Тут під рідину ось вихід, його обрізав і вкрутив сюди саморіз. І принцип який? Крутиш саморез, цей шток, він вилазить так, і тим самим піднімає фару. Дуже просто, дуже бюджетно. Тому залишилося це все зараз поставити на машину і відрегулювати. Так, отже, зараз покажу, де знаходиться коректор фари в автомобілі. Ось бачимо, як я його встановив. Ось де він. Шток накрутив, фару підняв. З цього боку ось де він. Встановлюється, знімається, все досить просто. Тут так крутнув, а тут вже по стандарту, по длині, по ширині, тут вже самому треба підганяти. Це ви ще не чули, який тут шум в автомобілі. От дорога не очень, трусотест зараз. Ви самі чуєте, там щось гримить, там десь щось шумить. Ну, це сам по собі салон просто такий шумний.
Дорога, як ви бачите, не очень. І ось заодно перевірити світлофор. Це я вже піднастроїв. Уже вони світять туди, куди треба. Вже їхати можна при такому світлі. Так, я вже тут трішки підрозібрав. Є така проблема. Не вмикається вентилятор, температура зашкалює. Отже, що я рішив? Зняв воздушний фільтр, побачив цю всю картину, знайшов провода, які йдуть від вентилятора. І куди вони повинні соединяться? Вони соединяються ось тут. Вони окислились, обірвалися. Короче, їх треба зачищати, переделувати. І тоді, може, воно й буде працювати. Як бачимо, це оця фішка, яка була на оцих проводах. Вона зелена. Тут обірвалися контакти, окислилися. Але ця фішка, в принципі, нормальна. Але у мене немає отаких фішок з собою. Тому буду робити через з'єднання. Покажу потім через які. Тому зараз зачищаю і перевіряю, чи взагалі він працює. Так, трошки було дощ прогнав, ну нічого. Так, контакти ці ми зробили. Тому що їх тепер треба зафіксувати, щоб не було мінімум тертя. Десь треба буде придумати. І тим самим, поки ми тут наводимо лад, це щоб цього жабуриння не було. Щоб це все воно було на місці на своєму. І заодно ці всі контакти трошки піджимаємо і пропшикуємо. Це контакт на стартер. Тому пропшикуємо. І сюди. Так, ну що, є грязна машинка і треба її зробити чистою. Зробив приспособу, ну як, відновив приспособу. Ось поливалочка. Тепер будемо мити потужно.
Тут куча, куча всяких режимів. Поэтому можно даже так мыть. Якраз все болото отбивать. Так, все, машинка чистенька, гарненька, тепер видно повністю, що тут треба робити. Ось бачимо тут, тут, тут. Все повідкривалося, тепер все ясно. Який об'єм роботи. Так от такі всі міста треба робити. Передок наче нормальний. Ну, це тільки що бампер паять треба. З цього боку. Тут і так, в принципі, було видно, що робити. Ось так пішло. Низа трошки попроходить. Ця сторона навіть більш-менш ще. Оця ручка. Оп. Тут вже видно, шпакльовка вже була навалена. Так що прийдеться перероблювати за кимось. І трошки потертість. Ну, потертість попробую сполірувати, може получиться. І задня ляда. Ну таке це шпакло. Короче, грубо говоря, вся ляда в перекрас. Ну, побачимо, може якось локально зроблю, більш-менш, щоб було. А так, все, машина чиста. Тепер видно, що робити. Так, ну що, вирішив я розпочати ремонт автомобіля з бампера. Отже, щоб бампер зняти, треба відкрутити отут болтик і тут болтик. Це я виламав. Ну, воно само виламалося, <laughs> не я виламав. Потім відкручуємо ось отут всю защитку, яка тримає цей бампер. І також отут кріплення є бампера, яке зараз ви побачите, коли я зніму бампера. Бо його дуже незручно показувати. Отже, відкручую защитку і покажу тоді кріплення тут бампера. Сказав, що бампер кріпиться раз, два, три, там 4 і на защитки. Тобто 4 болтика і защита. І щоб його зняти, беремось отак за передок і на себе тянемо. І все вийде. А під бампером ми маємо ось такий мед. Просто.
Пожована. Видать, прилітала в передок. Таке воно все фу, і некрасиве. Подивлюся, може, щось зроблю цьому некрасивому. А може, нічого не зроблю, бампер попаяю. Та й все. Ну, це кріплення, воно одломане. Що одломано, що вигнуто, і на бампері немає ответної части. Так що ця часть бампера не кріпиться. Подивлюся, може, щось придумаю, якийсь кріпеж. Я тепер розумію, чому за пайку бамперів беруть так багато грошей. Бо я потратив времени на нього дуже багато. Розпочав десь з 9:30, і оце цю сторону я зробив зараз 11:16, а з 9:30 я розпочав. Це я цю сторону всю запаяв, знутрі запаяв. А тепер же ж треба ще ж оцей обломок восстановити. Тому знайшов я старий бампер із автомобіля Toyota. Короче, в планах що? Вирізати сейчас отакий кусок, а потом примерно підогнать під цей бампер і впаять сюди кусок бампера, щоб було дуже красиво. Думаю, у мене все получится. Трішки шліфанув, і тому ось такий промежуточний результат у мене. Тому дивіться, забракуєте, не забракуєте. Ну, я думаю, що нормально. Навіть отут ось кусок відновив. Все чітко впаяно. Осталося пошпаклювати, покрасить. А от покраска — це вже вопрос, бо в мене, як завжди, краски в цвет немає.
О, не знаю, буду, як завжди, щось питатися, викручуватися. Ну, надо це пошпаклювати, подивитися, як правильно бампер погрунтувати, вивести. І все буде чітко. Так, все, бампер пошпакльований та сохне. А так, навіть прийшлося трошки нижню губу задіть. Ой, не знаю, як я його буду красити, краски в цвіт взагалі немає. Ну от. Головне, що нашліфував я багато. <laughs> Як буду викручуватися, я ще навіть і не знаю. Ну, головне, що він попаяний, пошпакльований, ось висохне. Зараз туди-сюди пошліфую його. І буде вже видна картина вся. Як що з ним робити. Так, розповідаю за план роботи. Уже ця сторона заматована. Тут теж заматовано, тут зашліфовано до пластика. Отже, він рівненький, все тут чітко. Осталося взяти і погрунтувати цей бампер. І починати красити. Так, ну що, бампер загрунтовано. Все, де потрібно було, де до пластика я протер, везде все погрунтував. Ріснички теж погрунтував, позачищав. І цю сторону загрунтував. Також ще покрашу передню рамочку. Її вже не ґрунтував, бо вона вже крашена. Тому я її просто покрашу ще раз. Ось такий перший слой маємо. Ще один раз добавлю слоя і все, і буде чудово. Ось такий бамперок вийшов. Також покрасив ріснички і передню решітку. Так, помните, що тут болт кріплення бампера, скрутив йому шию. В общем, і надо восстановить крепление, щоб було щось типа такого. Короче, що я придумав? Сейчас изнутри запущу цей болт, отак. І уварю. Якраз тут я зробив таку ось ямочку. Якраз уварю, і воно буде ровненько отак. І нічого не буде впирати, нічого не буде мішати. Кріплення відновив. Зараз трошки чистану та грунтану, щоб менше лізла ржавчина. І все, і ставлю бампер.
Крило я ось отак витягнув, наскільки це було можливо. Також тут трошки підшліфував, де була корозія до металу, все зачистив. Тому отак ось виходить. Це все я пошпаклюю, пошліфую і буду красити. Так, крило зашпакльовано. І можна вже починати шліфувати. Так, більш-менш форма вже є в нього красива, тому шліфую. Так, показую, що я тут зробив. Замив з водичкою 240-ю. Ще меншої наждачки в мене немає, тому лише 240. Зараз є в мене полірувальна паста, спробую це все заполірувати, можливо, навіть буде гарно. Так, паста у мене оця від К2, це вона досталась мені халявно у машині в якійсь була, тому зараз отак от спробуємо відполірувати. Полірувати все вручну. Що, такий бомбічний результат получився, все чудово, майже нічого не видно. Це єдине, що зробив протір невеличкий, а так, як нічого і не було. Тому рекомендую такий спосіб. Так, пройшло вже пару днів, забув вам підзасняти. Ось такий результат, уже трошки я тут і траву покосив, і этот, так що воно трошки вже не так сверкає, як сверкало, але ось такий результат. Все ж понятно, що не в цвет, ну приблизно те. Такий запаяний бампер, у нас самі бачили, яке було страшне. З цього боку теж. Ну, це все-таки краще, чим було. Набагато краще, я вважаю. Тут вмятина, тут побите таке було, і тут бампер весь на стяжках побитий. Вообще фу. Тут взагалі куска не було. Тому тут гарно вийшло. Навіть цю решіточку пофарбував. Тепер така видуха получилася. Розказую, що я затіяв із задньою лядою. Так як ви бачили, це отака ось халепа. Коротше, воно отаке ось поломане. Коротше, в смітник його.
Що я тут рішив? Тут плафони були такі прям здорові, некрасиві, короче, мені вообще не нравилось. Поліз я, короче, в розборку автомобіля і знайшов этот авто. Це, короче, задня планка теж з універсала, тільки з Toyota Corolla. Бачимо плафончики, все компактненько, все класно. І що? Я вирішив його отак сюди вмонтувати. А зверху побачите, що я зроблю. Заховаю оцю всю рижики, оці все поховаю, дірки, все поховаю. І буде все знизу така красива рамочка. Ну, її теж не буде видно. І буде все відчинятися, і плафончики світитимуть. Вже поки вже поліз сюди, вже заодно і тут, і тут, везде рижики позачищав. Сейчас антиржавчиной пройду, хай, ну, преобразователь, хай поработає. І сделаем. Саме негарне це ось. Саме негарне. Ну, я металла з собою не брав, поэтому буде бомж-ремонт. Зашпаклюємо, загрунтуємо, антиржавчиною пройдемо. Та і все. Ну що, розповідаю. Пошпакльовано, пошліфовано, антиржавчиною пройдено, загрунтовано. Все. Лишилося тепер робити в колір. Ну, як в колір. Красити краскою. В колір то в мене явно не вийде, бо я без света, а пробувати щось зробити красоту. По-моєму, не очень получилось, бо дуже отличается по цвету. Дуже велика разниця. Надо, наверное, серебрянки купити, балончик десь. І пофарбувати, бо серебрянка хоч не так вона в цвет отличается. Ось зараз покажу. Ось серебрянка, ось, ну, не так же ж видно, як оце. Це дуже отличается, наверное, надо все-таки серебрянки купити. Так, вже не знімав, що я тут готував, як готував, тому ось результат. Тут пошпакльовано, пошпакльовано, пошліфовано навіть вже. Вже підготовлено. Отак арочки по проходу. Тут низ дверей. Також тут низ дверей попроходив. Ось отак. І навіть тут. Короче, пройшов, зняв все, всю краску до металла. Потім пройшов антиржавчиною, потім обезжирив, зашпаклював, пошліфував. Зараз просто помив, позбивав пилюку. Зараз теж обезжирю і буду наносити слой ґрунта.
Це з водичкою цей кусочок я пошліфував. 240, бо більше немає, тому 240 затер. І полірнув його, і буде чітко. Ну, а тут вже, понятно, прийдеться красити. Вирішив я ще пофарбувати чорний пластик в сірий колір, але це лише перший слой, ще буде другий слой. Отак воно виглядає. З цього боку також перший слой. Буде краще, чим воно є зараз. Чорний дуже виділяється, а колір буде отакий. Так, трошки вже темновато, але я зробив. Я це зробив отак. Тут. Отак з цього боку. Ось отак пішло. Це все діло. Тут я вже забризав лаком. Так уже видуху має. І тут також забризгав лаком. Ось отак воно вийшло. Також ляда. Бочинки. Майже нічого не видно, що щось не так, щось не в колір. Ну, звісно, трішки відрізняється, але це вже краще, чим воно було оце чорне. От так. Так, звісно, трішки відрізняється, але вже не так. Ну що, ви давно від мене вже не отримували колхозу, тому ось вам свіженька порція. Колхоз в маси називається. Хопа. Ось отак я вирішив зробити. Ось отакий у мене є план. Також це ще не все. Як казав один гарний дизайнер, що не можна сховати, треба виділити. Тому ось отримуйте ще вам порцію трикутничків. Ну, в цілому, наче й непогано. Так, ну що, готові? І ось вам закуска. Профліст на багажнику. Тут подсветочка номера схована. А тут профліст вишневий. Нашу дешево і сердито. На шести заклепочках.
Так, ну що, дивимося. Всі роботи по автомобілю завершені, тому оце фінальний результат. Так, видуху вона має. Бампер попаяний, все чудово, все зроблено. Крило тут я трикутнички вирішив прибрати, перекрасив, знайшов ковпачочки, валялися. Правда, на розмір менше, але все ж таки хай буде. Ось такий автомобільчик. Тут рижики не лікував, уже і фарби не вистачило, і бажання, тому залишаю так. Задня лята. Ось отакий результат. Ну, наче ще й непогано смотриться. Отак, трішки, да, трішки є колхоза, але все-таки нормально. З цього боку я вирішив трикутнички залишити. Воно наче й непогано так смотриться. Ось отак. Тут трошки підроблено і ось підроблено. Отак майже й не видно. Все залежить від кута погляду. Як отак стати, то майже і не видно нічого. Так, четвертого колпачка такого цілого не знайшлось, тому прийшлось тут поставити. А так, ось отак маємо. Передок теж нічого не робив. Ось отака мордочка. Все чудово, все красиво. По салону теж нічого не робив, але я його трошки почистив, трошки помив. Тому ось так виглядає. Ззаді тут вже мої речі всі. Все я позбирав з собою, їду назад. Народ, ну що, сижу я вже в Тойоті, як ви замітили, по чохлам по цим. Коротше, універсальчик продано і продано вигідно. І це є великий плюс. Отже, зараз розкажу коротенько, що я зробив, що я вклав і скільки я заробив. Отже, автомобільчик було придбано за $800. Із вкладень було це лише два балончика краски, пів банки шпакльовки, і, ну, там були остатки у мене краски, і пів балончика ґрунта. Отже, рахуємо. Два балона краски це по 100 гривень, пів банки шпакльовки десь гривень 120, і пів балона фарби ґрунта це 150 гривень. Ну, отже, скажімо так, 500 гривень влізли. Отже, особо рахувати його не будемо. Отже, автомобільчик придбано за $800, продано автомобільчик за $1100, чистого прибутку получається майже $300.
Ну, відкинемо там трошки роботу, трошки этот, ну, майже 300 доларів. Тому працювати можна, автомобілі купувати, перепродувати можна, на цьому можна заробити, але трошки зараз темп слабуватий по продажам, але ж це нічого. Головне, що він є, головне, що робота йде. Хай потихеньку, але воно йде. Тому залишайтесь на моєму каналі, підтримуйте лайком, підпискою та коментарем. І чекайте на новенький відосик. Всім дякую за перегляд.